Ну що, працює моя, мій аерогриль. От. Е, печеться. Хачапурі зробила тільки одненьку. Дивіться, вона не маленька, ще не допечена, це просто вам показую. Оце почалося пектися. Е, я положила, бачите, без нічого на решіточку. Це із листкового тіста, он воно лежить. Я взяла тільки кусочок. От, тому що, кажу, як зроблю більше, значить, я буду їх їсти. А треба худати. Бо я вже досижуся цієї зими вдома. Постійно щось хочеться їсти, готуєш. Треба по меншій порції робити. Оце я зробила одне хачапурі. Зроблю зараз собі чайок тут і поп'ю чаю і поїм хачапурі. Зверху це хачапурі називається по-аджарськи. Тут воно як буде готове, зверху вибивається яйце і ще трошечки ставиться сюди, сюди от. Але ж, ну чи в духовці роблене, але ж яйце я дала в сир, то я дам тільки кусочок масла. От, яйця не буде зверху. Хоч вони в мене от стоять, але ж, кажу, я дала в сир, я не хочу, щоб це є. Це вже буде дуже багато тих яєць. Отаке. Хай печеться, ще трошки осталося. Спечеться, я вам далі покажу. Ну що, спеклось хачапурі, ви гляньте, як гарно виглядає. От вам і аерогриль. Тут зверху повинно бути вибите ціле яйце. Знову воно в аерогриль, щоб побіліло яєчко. Потім отако мішається і тоді вже зверху дається масличко. Е, я яйце дала у сир, я сказала. Тут е, бринза і сулугуні. От, пропеклося супер, що внизу, що вверху. І отака смакота. І зараз я тако пороблю, щоб масличко війшло туди. Бачите, як гарно зажарилось. Вообще. Зараз тако зроблю, щоб масло туди всередину пройшло. Воно буде таке пахученьке. Роблю чайок. Гляньте, яка краса. Ой, яка господиня Надя. <laughs> Зробила одне, але воно не маленьке. От, е, отакі дві штуки можна там пекти, навіть три можна положити у цьому моєму аерогрилі. От якщо сім'я з трьох чоловік, будь ласка, собі робіть і їжте. Ну, я купила трошки, щоб він більше був, знаєте. Смакота, гарно спеклося, рівномірно спеклося. Аж душа радується. Мене сьогодні душа радується. І квіти, і хачапурі. От, зараз покажу вам ще в залі, як я святкового стола застелила. Хай буде. <laughs> Хай буде сьогодні мені. Ну, не погладила. Воно зложена, ця скатертинка така. О, бачите, не погладила. Або поглажу, або буде так лежать. О.
Така, бачите, така святкова гарна. Тут на фоні ялиночки, там внизу щось треба таке підложити. Я не підложила. Ото таке. Отакі діла в мене. На дворі сніг, все біле. От. А тут отака краса. Я показала в Фейсбуці, там вже його, мою цю красу розривають, всі хочуть. Подивіться ще разочок. На віконечку лежить калина, ну штучна. І застелила віконечко е, рушничком таким кремовим, щоб, е, е, як вам сказати, щоб менш тягнуло. Бо в мене в хаті не включене отоплення. О, отак я вам скажу. А тут гляньте, яка краса. Ялиночку не видно. О, ондо. У мене три ялинки, дві голубих, одна <coughs> зелена, але вона така, м- гіллячки м'ягенькі в неї, і під низом вона сіра, сива, така, знаєте, дуже гарна. Отака, що то шишечки вишневі на ній. Таке на цьому все. Пішла я ставити чай, бо буде хачапурі холодне. Ой, буде холодне і буде <clears throat> недобре. Отаке. Де воно тут? Я ще сьогодні буду робити капусняк, я ж без нього ніяк. М'ясо вже розморожується. Ой, розтало масличко. Така вкуснятинка, така смакота. Все, доброго дня вам всім, мирного дня, мирного неба <clears throat> над Україною, щастя вам у сім'ях, благополуччя, здоров'я вам, вашим діткам. Дякую вам за підтримку, за, за гарні коментарі, за підписки, за лайки, за все. На цьому все. До слідуючого відео, а я буду їсти. Всім смачненького!